Усім вітаннячка з цього сонячного дня. Сонце трішки світить мені в очі, але я сподіваюся, що це нічим не завадить нам. Сьогодні ми з вами будемо створювати серветочку, підставку під чашку. Вона зовсім не складна. Нам, щоб її зробити, потрібно буде вивчити всього лише один вузлик. Ви не повірите, один вузлик і отака краса може стояти на вашому столі. Я вже підготувала для нас заготовки. Що нам потрібно? У нас є основна нитка. І зараз на цю основну нитку ми повинні нанизати двадцять три нитки меншого розміру. Отже, ми беремо нашу першу нитку з тих двадцяти трьох, і я показую, як ми повинні її закріплювати. Беремо нитку, складаємо її вдвоє, накриваємо нашою основною ниткою. Ось тут робиться отака петелечка, і наші два кінці ми просуваємо в оцю петельку. І затягуємо. Зараз ми відцентруємо, так, щоб наш, це, наша ця нитка була по центру, нам потім буде зручніше. І зараз ми будемо додавати нитки з цього боку і з цього. Беремо наступну нитку, також складаємо її вдвоє, закидаємо під цю нитку. Е, можемо не просовувати сюди, а можемо цю петельку зігнути і в неї просунути. Так буде швидше. Беремо наступну нитку, згинаємо її вдвоє, кладемо під основну петельку, яка тут вилізла, згинаємо і в неї просовуємо нитку. Виймаємо, затягуємо і посуваємо цю закріплену нитку до тої, яка була перша, щоб був отакий безперервний рядок. Е, досить щільно ми це робимо, бо ми їх потім будемо стягувати, тому можемо так їх одразу трішки ущільнювати. Від цього буде залежати ширина ось цього всередині порожнього центру. Рухаємось далі. Ось ми нанизали усі нитки на нашу головну нитку. Отака спідничка у нас вийшла. Тепер ми повинні цю спідничку закрутити в коло. З'єднуємо собі пальчиками отак і гарно підтягуємо, так, щоб воно все було щільненько, гарненько. І зараз ми будемо робити наш перший вузол. Одну нитку кладемо поверх, іншу перехрестили її. Та, що поверх, у нас основна, та, що під низом, у нас робоча. Цю робочу нитку ми закидуємо за нашу основну. Ось так. Так за, закинули і перемотуємо, перемотуємо. Гарненько підтягуємо. Має бути отака от така завитушка навколо цієї. І далі ми робимо це ще раз. Ще раз нашу робочу нитку ми обертаємо навколо нашої основної, але нитку оцю ми пропихаємо не назовні, так, а ніби в петлю. Тобто ми перемотали і запхали в петлю. Бачите, якось воно виглядає ось так. І затягуємо.
В результаті у нас має вийти ось така петля, зовсім непомітна. Ми зробили. Це наш початок. Тепер у нас вже не спідничка, <laughs> тепер у нас вже отаке сонечко красиве вийшло. Якщо вам подобається отут отакі от петельки, ми можемо перевернути це на інший бік. Дивіться, ось так у нас є рамочка з петельок. Ось так у нас просто сонечко. Як вам більше подобається, так продовжуйте плести. Мені більше подобається, коли є оця така рамочка, тому я буду продовжувати ось так. Будемо зараз робити цей візерунок. Беремо якусь петельку, неважливо яку. Ось собі так розчищаємо дорогу. Ось у нас є петелька, ми бачимо тут, як вона закріплена. І одна нитка буде йти сюди, одна нитка буде йти сюди. Давайте спочатку попрацюємо з лівою ниткою. Ліва нитка. Ця ліва нитка у нас буде головна. Ось ці будуть в нас е, робочі нитки. Отже, ми головну нитку пропускаємо сюди, три робочі нитки під низ. Ось ці три ми будемо обплітати навколо нашої головної нитки. Нашу основну нитку ми одразу кладемо в такому напрямку, в якому ми хочемо бачити наш пелюсток. Беремо першу робочу нитку, яка найближче до головної, обертаємо навколо головної і просовуємо в цю петлю, яка утворилася. Тобто ближче до краю, так? Наш хвостик вилазить ближче до краю. Не сюди, не назовні, а всередину. Ось він в нас вилазить. Коли затягуємо, ми тримаємо нашу основну нитку пальцем, от прям притримуємо. Бо якщо ми не будемо притримувати, ми можемо отак зробити, і в нас, бачите, в нас все перекрутилось. Але нам треба тримати цю нитку, щоб воно не перекрутилося. І затягнули. Потім собі отак нігтиком підтягли до краю. І ще більше затягнули. Основна суть макраме взагалі полягає в тому, щоб гарно затягувати. Якщо ви гарно затягуєте, у вас виходить акуратне плетиво. І робимо ще раз так. Так само перемотали навколо основної нитки, хвостик, так, ми запхали всередину петлі і затягуємо, тримаючи нашу основну нитку пальцями, щоб вона нам нікуди не втекла. Ось таким чином вузол готовий. Тобто наш ось цей вузол, він називається репсовий, репсовий вузол складається з двох частин. Один раз перемотали ниткою, затягнули, другий раз перемотали робочою ниткою і затягнули. Так формується репсовий вузол. Робимо ще раз уже з другою ниткою. Ми будемо її також обплітати навколо цієї основної, щоб у нас вийшов вже такий ланцюжок з двох петель. Обернули один раз, затягнули, але знову ж таки ми напрямок вже зробили. Так, бачите, ось тут оці, крайчик цієї нитки, от він видніється. Ми не затягнули аж ось так, тому що тоді у нас буде отаке. Нам потрібно дати тут трішки повітря, нам потрібно дати напрямок. Ми просто зробили це і робимо ще раз, закриваючи цей вузол наступною петелькою. Ось він у нас вже Є. Можемо гарно той перший, той другий, усе попідтягувати, так, щоб воно так було красиво, рівненько і нам подобалось. І робимо те саме з нашою третьою ниткою. Також робимо вузлик на оцій самій основній, знову затягуємо. Оцю, бачите, оцю нитку ще більше видно, вони йдуть отакими сходинками. І затягуємо ще раз. Ось у нас є перша послідовність із трьох петельок. Тепер нас буде цікавити права частина отої нитки. Так, ми зробили оцю. Зараз ми будемо працювати з цією. Знову беремо три робочі нитки. А цю кладемо вже в інший бік. Ми плели в цей, тепер ми плетемо в інший бік. Подивимось, щоб воно йшло симетрично в різні боки. І будемо робити те саме. Але зараз може бути трошки складно е, осягнути це мозком. Коли я перший раз вчилась робити цей вузол, мені було дійсно складно це осягнути, бо я плела в одну сторону, а зараз потрібно в іншу. Нічого страшного, ми робимо все те саме, просто не ліворуч, а праворуч. Ось наша основна нитка, ось наша перша робоча нитка. Обплітаємо і знову протягуємо усерединку, так? Не, нагадую, не назовні, ось це назовні, хвостик вільний. Ось це всередину, ми протягуємо всередину. Гарнесенько так затягуємо, теж під край, формуючи одразу напрямок. І формуючи отут красивий вузлик. І робимо це ще раз, щоб завершити вузол. Друга ниточка так само. Пропихаємо усередину, обмотуємо і хвостик всередину, затягаємо і затягуємо ще раз. Оп, затягнули. Чудово. І робимо це ще раз з останньою ниткою. Ми вже наловчилися це робити, нам вже трошки легше. Ми це пропускаємо, протягуємо, собі формуємо наш кутик і пров'язуємо ще раз. Повертаємо наш виріб. Ось ця остання нитка була, яку ми щойно пров'язали. Від неї відраховуємо три. один, два, три. Це наші наступні три робочі нитки. Четверта стає основною. І ми її накладаємо у напрямку до цих, які ми, які ми щойно в'язали. Бачите, ми, типу, вже будемо формувати нашу пелюсточку таку оцю трикутну. І зараз ми знову рухаємося в ліву сторону. Пров'язуємо вже знайомий нам репсовий вузол. Пров'язали. Пров'язали. Двічі, так? Є. Супер. Закріпили, гарно підтягнули, надали кут. Знову пров'язали другу нитку. Один раз. Пров'язали другу нитку ще раз. Не забуваємо тримати цю нитку в руці. Основна нитка завжди натягнута, завжди в руці. Робочою працюємо, основна у нас така, як струна. <laughs> І знову зробили так, і зробили сяк. Окей, супер, у нас є перший пелюсточок. Будемо закривати наш пелюсточок, закривати, стулювати його. Бачите, зараз він типу такий роз'єднаний, нам треба його скріпити. Е, і ми здамо ще один вузлик репсовий, але тепер оця наша нитка, яка була головна, стане в нас робочою, а ця буде далі головна. Так? Тобто ми ніби продовжимо наш оцей ланцюжок, але захопимо в нього ще й цю нитку. Раз і два. Тобто ми з'єднали. Ось так ми зробили наш прекрасний перший пелюсток. Ось дивіться, який він делікатний і який він гарний. Рухаємось далі. Знову трішки провертаємо. У нас є наша нитка, перша та. І знову ми відраховуємо три робочі після неї і робимо іншу частину наступного пелюстка. Ми так будемо робити по колу. Один раз в цей бік, один раз в цей бік і будемо з'єднувати. Ми дійшли до нашого краю. Ось тут ми були, ось тут ми робили наш перший ланцюжок, зараз ми будемо <laughs> робити наш останній ланцюжок. Ми робимо вже звичний для нас репсовий вузол. Один. Робимо другий вузол. Угу. І робимо третій вузол. Ура! Тепер ми усі рази закривали в цю сторону. Бачите, ось в цю сторону ми закривали, в цю сторону ми закривали. Щоб воно все було у нас вже так однаково, то тут ми теж будемо закривати в ту ж саму сторону. Ми щойно проплели три вузли, тепер ми нашу нитку опускаємо вниз і робимо її робочою, так? І, і закриваємо наш пелюсточок, вже роблячи репсовий вузол, який направлений ліворуч. Ура! Зробили. Усі наші вузлики йдуть в одну сторону. Раз, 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 раз. Ось так виглядає зараз наша серветка. А ось так вона має виглядати. Тобто чогось ще бракує. Чого ж бракує? Бракує ще одного отакого обрамлення. Ми зараз будемо робити усе те саме, але ще раз. <laughs> Це буде вже трішки легше, бо наші напрямки у нас вже задані. Тож поїхали. Ось тут, де сходяться два пелюсточки, у нас є дві нитки, так, одна і друга. І ми будемо зараз їх заплітати одна через одну. Почнімо, давайте знову ліворуч. Тобто ми беремо нашу праву нитку, яка справа, закладаємо її ліворуч, а ту, яка була лівою, <laughs> ми нею обплітаємо нашу основну нитку, роблячи вже знайомий нам репсовий вузол. Так, заплели. Супер.
І довго не думаючи, ми заплітаємо три нитки, які ось тут вже аж просяться, щоб їх заплели. Тепер у нас вже є два паралельних ось таких рядочки. Беремо нитку, яка у нас ось тут іде першою робочою, і робимо її основною, і через неї промотуємо три залишкових нитки. Повертаємо нашу роботу, і ми маємо знову те саме. Ниточку, яка була праворуч, переводимо сюди, і ми маємо заплести ось цих п'ять ниток. Тут буде такий маленький хвостик, але ми більше не пл-, не будемо плести цією ниткою, тому він нам не буде заважати. Ми беремо нитку ось цю і оплітаємо нею ці. Тут головне, знаєте, не плутати, не починати раптом з цієї нитки. І робимо усе те саме по кругу. Тобто у нас ось тут оплітається п'ять ниток, ось тут три. Ось ми маємо вже готову нашу серветочку. Зайві нитки я підрізала, користуючися <laughs> ось таким зігнутим удвоє картоном. Я собі робила отаку мірочку і підрізала ножицями, так, з цього боку, потім з цього боку. Можна також зафіксувати вашу мірку ем, невидимочкою, закріпити ці нижні ниточки. Або ж можете взагалі різати це на око, якщо у вас добрий <laughs> окомір. У мене є отака штучка. Це, як, знаєте, як чесати котиків. <laughs> Можна купити її в якомусь спеціалізованому магазині для рукоділля, а можна купити в зоомагазині. Тепер ми оці краї отак можемо собі трошки, знаєте, постулювати, <laughs> щоб наша зірочка вийшла такою рівномірною. Тепер можемо собі трішки попідрівнювати краї, де ми бачимо якийсь недолік. Ось така у нас вийшла прекрасна серветочка, і ми на неї можемо ставити якогось красивого кухлика. Подивіться, як воно красиво виглядає. Супер!
<laughs> Повертаюся до вас у цю сонячну картинку. Дякую вам, що ви були зі мною. Дякую, що ви доклалися до створення ось такої красивої речі. Пишіть обов'язково в коментарях, якщо ви хочете більше таких майстер-класів, можете пропонувати якісь свої ідеї. Пишіть свої враження від цього майстер-класу, наскільки вам було легко або складно зробити цю річ. І на цьому я з вами прощаюся. Кажу вам до нових зустрічей. Бажаю вам сонячного дня. З вами була ваша Інеса.